Так, зірочки мої, зараз за допомогою звичайного шила колупаю дірочки у всіх оцих от ємностях маленьких, куди буду саджати ці, ой, господи, саджати оці всі манюсічки малесенькі, які прийшли, так би мовити, бонусом. Але я вважаю, що у такої господиньки, як я, в них має бути хоч якийсь шанс на те, щоб вижити. Власне, в них і так на їх небагато, але, що маємо, те маємо. Тепер сьогодні у мого внутрішнього хом'яка просто день народження і Пасха, і Різдво в одному флаконі. Оці всі баночки, які вам кажуть ваші рідні, вони тобі не знадобляться, викинь їх. Так от, сьогодні нарешті той день, коли вони знадобилися. Як ви казали, що воно знадобиться, я точно знаю. Я знаю, що прийде той день. Так от тепер, сьогодні в мене цей день прийшов, вони нарешті знадобилися, і я тепер їх ото радісно колупаю, диравлю.